To this, I feel I've let you down. Push you away, and now I'm lost. It used to be such a sweet and easy ride. It
Wanna call it too early. Now it seems a world away, but I miss the day. Are we ever gonna feel the same? Standing in the light till it's over, out of our minds. Someone had to draw a line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care.
You could be my love, even in a hurricane of sounds. I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. I can show you. I can lift you up. I can lift you up.
Шановні друзі, ви можете проголосувати за гол, який вам сподобався. Голосування дивіться під відео. Двоє найкращих вибраних вами голів увійдуть до топ-50 кращих голів преміум-ліги цього сезону. Ну а кращими у попередньому 10-му випуску ви обрали третє місце Черкезов Фархат з команди Кардіф і його удар з льоту у дальній кут, який набрав 53 голоси. На другому місці Дмитро Романов з команди Патріот, який вміло обігрався з товаришем і влучив у дев'ятку. Він набрав 99 голосів. Ну і перше місце виборов Іван Лисий з команди Новатор, який опинився і підставив свою п'ятку у потрібний час у потрібному місці. Також Іван Лисий набрав рекордну кількість у голосуванні – 151 голос. Ну що ж, на цьому дякую, що подивились, не забувайте проголосувати і пам'ятайте, Преміум-ліга – це ваша мрія.